Тут, але автори можуть провести певний такий майстер-клас. Тут фотографії Олі Юркової, тут фотографії Володі Стойка і його колеги Івана. Тут є фотографії з першої зустрічі твіттерян. Це ті, які ви бачите. Значить, ми нікого не обмежували в тому, які матеріали передавати. Є розробки і наукові, є розробки і методичні, є сертифікати. Ви бачите аж дві ексклюзивних твіттерівських пляшки з напоями. Ми ще сьогодні визначимося, як оцей символ Тернополя буде називатися. Прошу звернути увагу ще на одну виставку картин, фотографії Дністровського каньйону. Це була така неформальна акція, перший етап просто про промоцію Дністровського каньйону. Другий, були включені декілька громадських організацій, які проводили багато роботи і по промоції, і по створенню інформаційно-туристичного центру. Та, власне кажучи, один з авторів цих фотографій, Ігор Гричак, тут серед нас, то якщо щось більш детальніше, те, що він скромно говорить, це зовсім, ну, скромно мовчить, це зовсім не означає, що він нічого не робить. Поки ви обійдете, подивитеся, ми на завершення маємо і офіційне вітання від голови обласної ради. Ну, ми вже, як, оскільки він хотів бути, не приїхав, він нам залишив вітання, ми на нього, ми українських твіттерян. Тобто це не обов'язково є сам твіттер, в першу чергу люди. І я тішуся тим, що ви є тут, і що ви такі люди є, і, звичайно, те, що ви передасте, ми збережемо і будемо розказувати іншим про те, що таке є. Ну.
Твої є? А наш просто не поняли, що ми
Так. Так. В кого є фотографія? Та чекайте, ви...
То до вина, походу.
Давай. Так я ж і Ну, тут є... Так що...
Будь ласка.
Ми послідовні і принципові.
Так я вважаю, що то
У мене багато
Чи тут же ж лишати? Дивіться, це фальшивий бюлетень можна.
Маю це і там така комісія тоді ставати. Я теж всіх ідеально.
Стояв. Що там бюлетень? Ну, ось бачиш, стоїть там, можна назбирати і ще проголосувати.
На вашу думку, а що це? А ви не хочете?
Це дуже кльова зустріч твіттерян.
Ні, я в курсі, але хочеться, щоб це сказали інші люди.
От. Я дівчат давно не бачила, ми приїхали зустрітися в Тернополі.
В файному місті Тернопіль.
Да, в файному місті Тернополя. Ще такий привід, твіттер, івент, твіттер музей. Сьогодні багато нових експонатів. І ми на відкритті цієї урочистої події. От, пишемо в твіттер, як воно було круто. От в мене телефон, і я прям з нього запишу, що зараз твіттер музей.
Ну, насправді, ключове слово у твіттер івенті, та, це івент, тобто зустріч.
Я думала Тернопіль.
<laughs> Ні, ну Тернопіль це само собою, це просто місце, да, тобто є львівські івенти, є там уж івенти, а є от івент, воно залишається одне, два стабільних слова. Це твіттер і івент, тобто зустріч і зустріч людей, які користуються постійно твіттером. Це саме головне і найголовніший показник, що таких людей постійно збільшується кількість їх, і тим більше, що вони все активніше і активніше зустрічаються, спілкуються і саме головне отримують з цього якусь співпрацю, якісь нові контакти, можливо, навіть хтось змінює посаду, змінює роботу, дехто переїжджає в інші міста. Тобто все-таки Твіттер – це сила, і завдяки цьому ми ним користуємося і будемо далі користуватися, і всім радимо спробувати, що це таке. Не обов'язково це вам сподобається, можливо, ви не зрозумієте, яка в ньому суть, але спробувати варто всім.
Ще це дуже гарна нагода мешканцям різних міст об'єднатися, особливо сьогодні у День Злуки, з чим всіх і вітаємо. Гарний шанс подивитися на місто, в якому, наприклад, я вперше. Гарний шанс розповісти про місто, в якому відбувається зазвичай подія в Києві, в Донецьку, в Одесі, в Рівному. Я вважаю, що це один з найголовніших моментів. Інтернет також єднає людей.
Я теж хочу.
Ні, я не...
Є, це
Це є ще один
Правильно. Ні, в групі буде.
Ти вже відморозився. Їм сподобалось.
Була тусовка, було весело, цікаво полазити, побачити, тому що, ну, все-таки приїхати в Тернопіль на кілька днів, в цікаву компанію потрапити, ну, все культурно, креативно, там, наприклад, без бухла, просто отримати кайф, поговорити з людьми. Це чудово. До Львова, з Львова в Тернопіль, потім з Тернополя додому, потім відти в Рівне, потім назад в Київ.
І в мене постійно, майже постійно ввімкнений на мобільному телефоні. Я не відчуваю, що ці люди є десь далеко. Весь час відчуваю себе в курсі подій, в курсі, ну, можливості спілкування з своїми друзями, однодумцями, обмін думками, обмін інформацією. Причому в чому так, нібито вони не десь далеко знаходяться, а буквально реально вони для мене. Деякі питання можна вирішувати з віддаленими людьми так, нібито вони є тут.
На вашу думку, яке майбутнє очікує соціальну мережу Twitter саме в Україні?
Ну, важко сказати, яке майбутнє, тому що інформаційна сфера, сфера комунікацій тут змінюється все надзвичайно швидко. Кілька місяців, рік, другий, і вже інші якісь засоби, інші сервіси виникають. Я думаю, що, напевно, що ті, кого Твіттер зацікавив, хто увійшли в ці середовище, вже, мабуть, в Україні в основному визначилися. Визначилися ті, хто професійно застосовує, це журналісти, це представники громадських організацій. От саме оця основа, оця основна спільнота, вона і буде використовувати Твіттер надалі. Можливо, нові користувачі туди прийдуть, але напевно, що основна маса користувачів вже буде користуватися якимись новими засобами, якимись новими сервісами. Це не приналежність, це скоріше спосіб мислення, спосіб існування. Якщо людина комунікабельна і шукає нових контактів, шукає спілкування у реальному житті, вона це природно продовжує в інтернет-середовищі за допомогою Твіттера. Саме спілкування у реальному товаристві, реальному суспільстві, тому, мабуть, що його феномен і люди
Завершили, у нас є ще одна офіційна частина, є дуже важлива. Ви?
Ми визначено, як називати дану пташку, вона називає сюди.
Твій дяблик. Ага, значить.
Вручаємо тобі твій яблук на Twitter Евенті. Так, а він перепрошував на твій яблук.
Ні, ну кудяблик то був Оля, здається, пропонував.
Ми запрошуємо Паламарчука з ніком Ведмідь, оскільки він набрав найбільше голосів за свою доповідь. Вітаю.
Бачите, ви боялися першого. Ну, дякую.
Для музею. Я думаю, що це буде справедливо.
І дякую тобі запису. А на ми намагалися якось. Більше ніяких.